В групі Orchids U A у пані Наталки була пропозиція оцінка ось така рослинка Holgostylus M S Sunlight. Але придбала я не оціночну рослину, а повноцінну. І не прогадала, п'ятдесят гривень мене не рятують, а рослинку я отримала чудову. Як завжди, ви бачите пакуночок із візитівкою, цукеркою.
Така рослинка, як ви можете бачити, посаджена вона на пластиковий блок.
Є механічні пошкодження листячок, але є і бонус. Два квітконоси. Holgostylus M S Sunlight є кросом Холвоглосумом Flavescens і Рінхостелесом гігантея.
Холвоміж.
У мене така рослинка є, і минулого року я показувала її чудове квітування. Але моя рослинка трішечки прихворнула, і я вирішила придбати собі дубля, бо дуже подобається мені така рослинка. І до того мені хочеться поекспериментувати з посадкою. Як ви бачите, у рослини активний зрост, в неї є ростючі кінчики, тож я хочу трішечки підрізати цю пластикову, цей пластиковий блок і пересадити її в іншу посадку.
Ну, от дивіться, ось така в мене получилася посадочка. Мабуть, я просто закохалася у ці горщики.
Я не чіпала пластиковий блок, просто підрізала, і вигляд естетичний.
Він як корзинка.
Тут доволі великі шматки кори, перекладені живим мохом сфагнумом, виглядає дуже естетично, дуже природньо. Зломаний листик, як ви можете бачити, я підклеїла скотчем. Треба відрізати по розміру. І все. Чекаємо на зростання його квітконосів.